Ця ідея в мене виникла під час прогулянки містом з, власне, і спонсором, і меценатом якраз цієї роботи. Він звернувся до фонду «Сучасна Україна», і ми разом з Володимиром, з Юрою вирішили зустрітися, прогулятися Черніговом і обговорити, чи, чи могло б тут щось відбутися у рамках сучасного мистецтва. Юра водив нас містом, показував, що йому тут подобається, де як все відбувалося, і ми проходили повз фонтана, який зараз поруч з нами знаходиться, і він якраз згадав історію, що раніше цей фонтан виглядав інакше, він пережив певну реконструкцію, і на цьому місці був фонтан з жабками. І тоді він якраз згадав цікаву історію зі свого дитинства, як він фотографувався на цих жабках і каже, що в цілому всі чернігівці, котрі в той час зростали, тут мали ці фотографії. Мене, мене ця історія дуже розчулила і надихнула, тому що мені було цікаво про це послухати. В мене в уяві сформувалося певне бачення, як ці жабки могли виглядати. Я їх насправді не бачив у натуральному вигляді. От, але я одразу зрозумів, що це дуже цікава історія, і вона у мене має відклик, і у Юри мала відклик у, у серці і в душі. От, тому я почав думати про, саме про це місце і що тут могло бути. За часи війни я дуже багато зустрічаю різних тем, різних болючих тем, і мені як митцю хочеться відволікти увагу від війни. Мені хочеться дати людям можливість подумати про щось приємне і про щось цінне. І сімейні цінності – це якраз і є та, та, той основний компас і орієнтир, котрий допомагає нам триматись, котрий допомагає нам дивитись в завтра і дає сенси для життя і для боротьби. Тому скульптура насправді про сімейні цінності. А історія Юри про жабки – це просто ниточка, котра поєднує цю локацію, поєднує спогади з дитинства чернігівців і поєднує сьогодення, і поєднує з завтрашнім днем усе це.